двадцять шостого грудня у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі студенти влаштували справжнє новорічне свято. Танцювальна вистава створена за мотивами всім відомої казки «Снігова королева». Даний захід був організований під керівництвом колишньої учениці навчального закладу Ольги Легайди.
Складно, але всі студенти, які приймали участь у цьому проєкті.
Дівчина розповідає, головною проблемою було знайти час для підготовки до виступу, адже під кінець навчального семестру студенти готуються до іспитів.
Ідея цього заходу виникла в мене давно, бо «Снігова королева» – це моя улюблена казка взагалі. Але реалізувати цей проект вийшло тільки в цьому році. Було дуже складно в плані постановки цього всього, бо займатися з одинадцятої ранку до п'яти вечора, іноді до шести, це було дуже складно, але всі студенти, які приймали участь у цьому проєкті, вони великі молодці.
У танцювальній виставі брали участь близько сорока студентів педколеджу, а також запрошені гості – ансамбль «Восьма нота». Ольга Легейда розповідає, всі задіяні у заході студенти дуже старанно готувались до виступу. Головну роль у казці «Снігова королева» зіграла Карина Бородавко в ролі Герди. Дівчина ділиться своїми враженнями та переживанням.
Свято мені дуже сподобалося, я дуже сильно хвилювалася. До цього я взагалі не займалася танцями. А ще я випадково потрапила <laughs> на цю роль, я просто сиділа і мене так покликали і сказали: все, ти будеш Гердою. Було дуже складно, все дуже так запам'ятовувалося дуже важко. І постійні репетиції для мене це було незвично, коли ми з одинадцятої ранку аж до п'яти вечора тренувались, дуже було складно <laughs> і незвично.
Загалом всі студенти старанно попрацювали над виставою та змогли створити справжню новорічну казку для глядачів. Ольга Легайда говорить, такі масштабні проєкти хоч і складні, але водночас і цікаві.